Усім привіт! З вами Сеймур, і сьогодні для вас топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Забери мене на місяць. Космічні перегони між Радянським Союзом та Сполученими Штатами у розпалі. Співробітники НАСА готуються до чергової місії, метою якої є висадка людини на місяць. Незважаючи на те, що вони так близько до мети, мало хто вірить в їхній успіх. Щоб уникнути можливого конфузу, НАСА наймає фахівця з маркетингу Келлі для покращення іміджу космічного агентства. Керівнику місячної місії Коулу це рішення здається абсолютно недоречним. З наближенням дня запуску, коли довіра до місії падає, Келлі доручають зняти в студії постановочну посадку на місяць, щоб було що показати світові, якщо місія зазнає невдачі. Смерчі. Колись Кейт любила спостерігати за смерчами на власні очі. Вона мисливець за штормами нового покоління. Під час проведення чергової експериментальної наукової вилазки дівчина втрачає частину своєї команди, і тепер вона вивчає характер штормів тільки через екрани. Щоб протестувати нову революційну систему стеження, її друг Хаві вмовляє Кейт прибути назад на відкриту місцевість. Там вона перетинається з Тайлером, суперзіркою соціальних мереж, який досягає успіху в публікації своїх пригод у гонитві за штормами зі своєю командою. Чим небезпечніше, тим краще. У міру посилення сезону штормів виникають небачені раніше жахливі явища. Кейт та її нова команда і їхні конкуренти опиняються прямо на шляху безлічі штормових систем, що сходяться в боротьбі за людське життя. MaХХХін. Лос-Анджелес, 1985 рік. У той час, як невловимий нічний сталкер охоплює місто страхом, шалено амбітна зірка фільмів для дорослих Максін проходить прослуховування в блискучій кіностудії Америки. Але саме тоді, коли її зірка починає сходити, через 6 років після того, як вона вже пережила нещадну різанину, темний приватний детектив погрожує викрасти у Максін дорогоцінний квиток до мейнстрімової слави. Тепер криваві плями темного минулого дають про себе знати. Погані хлопці, все або нічого. Четверта частина поліцейської франшизи розповідає про нові пригоди друзів-детективів Маркуса і Майкла. Ці двоє перетворюють найнебезпечніші та найвідповідальніші завдання на захоплюючу виставу, сповнену небезпек, пригод і гумору. Цього разу сучасний і добре підготовлений поліцейський підрозділ зіткнеться з поганими хлопцями старої гвардії. Майк і Маркус зовсім неочікувано дізнаються з теленовин, що їхнього загиблого капітана Говарда звинувачують у зв'язку з наркокартелями та корупції.
Маркус і Майк відмовляються в це вірити, а незабаром отримують відеозапис від самого Говарда, знятий ним перед смертю, в якому він просить знайти своїх убивць і відновити його репутацію. Думками навиворіт 2. Радість, сум, страх, гнів і відраза відразу були поруч із Райлі, допомагаючи їй долати життєві труднощі. Вони докладали всіх зусиль, щоб гармонійно співіснувати, проводячи Райлі через різні події. Вони й не помітили, як їхня маленька дівчинка швидко подорослішала. Одного дня їхню штаб-квартиру зруйнували і замінили на більшу і складнішу. З підлітковим віком приходить нова емоція – тривога. Однак тривога приходить не сама, вносячи додаткові складнощі в емоційний ландшафт Райлі. Разом вони повинні навчитися адаптуватися до цих змін і підтримати дівчинку, коли вона стикається з випробовуваннями дорослішання. Джекпот! У 2026 році в розпал Великої депресії уряд починає проводити у Каліфорнії велику лотерею. Законним переможцем вважається володар виграшного квитка або будь-хто, хто вб'є його до заходу сонця без використання стрілецької зброї. У 2030 році у Лос-Анджелес на кастинг приїжджає актриса Кеті, яка одразу потрапляє в низку неприємних подій. Коли ж у її руки випадково потрапляє виграшний лотерейний квиток із призом у 3,6 мільярда доларів, все місто кидається в погоню за дівчиною із єдиною метою – вбити її та заволодіти квитком. Довгоніг. Досвідчений агент ФБР вирушає на чергове завдання, щоб розпутати цілу серію загадкових убивств. Поки головний герой намагається вчасно вийти на слід кривавого злодія, у ході самого розслідування особисто відкриває цілий ряд окультних підказок, які змушена негайно дослідити, аби вчасно його зупинити. Маючи покласти край вбивчій серії жорстоких злочинів, вона сама ледве не втрапляє у справжню смертельну пастку від лютого ворога. Западня. Люблячий батько та його достатньо юна донька-підліток разом відвідують місцевий захід, аби особисто бути присутніми на поп-концерті, лише для того, щоб несподівано усвідомити факт того, що вони абсолютно випадково опинилися в самому епіцентрі доволі дивних, незрозумілих та небезпечних подій. А далі їх очікують ще більш страшніші зловісні події, котрі можуть повністю зруйнувати всі їхні подальші плани.
Жадібні люди. Життя невеликого острівного містечка перевертається, коли двоє поліцейських виявляють $1 мільйон на місці злочину, до якого вони самі безпосередньо стосуються. Парочка не вигадує нічого кращого, як вкрасти гроші, але це не сходить їм з рук. У гонитву за солідним кушем включаються, здається, усі жадібні люди в окрузі, від майбутньої матусі та масажиста до власника креветкового бізнесу. І кожен із них готовий на все заради безбідного майбутнього. Тихе місце. День перший. Довгоочікувана історія істинного початку справжнього протистояння людства і невідомих сліпих істот, котрі, керуючись тільки власними органами слуху, почали нищити все живе на землі. Неймовірна картина в найдрібніших подробицях передає найперші хвилини після появи цих дивних створінь на планеті, які безповоротно й підло зруйнували мільйони безневинних життів. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось!